Шановні колеги-депутати, в першу чергу дякую за довіру та за надане слово. Я потрапив до Верховної Ради до Комітету з закордонних справ і дуже радий тому, що сьогодні підписується другий етап угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Як ви знаєте, в листопаді, в грудні ми дуже вистраждали цю угоду. Великих втрат понесло як так і українське суспільство, так і студенти, яких намагалися залякати, побити і позбавити свого майбутнього. Тому я хотів би попросити комуністів не перечити українському майбутньому, тому що, як ви знаєте, ваша фракція в Луганській обласній раді підтримала сепаратистів. І вчора, зокрема, продовжувались диверсійні підриви газопроводу в Полтавській області, захоплено військову частину в Донецьку. Нам потрібно захищати свою територію, а не думати про створення якихось фракцій і груп. Потрібно Черкащину захищати, і ми будемо старатися у Верховній Раді робити все, щоб до нашого регіону прийшло якомога більше інвестицій і щоб вони тут залишилися, щоб наша область розвивалась. Дякую, слава Україні!
Дякую. Героям слава! Дякую, Віталій Володимирович. Шановні депутати,